Наступив осінній ранок і Тетянку розбудив.
Треба мені кошик взяти, щоб грибочки назбирати. Жучка, жучка, помагай, мені грибочків назбирай.
Гав, гав. Я, мабуть, не зможу. Гав, гав. Тобі не допоможу. Гав, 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 гав. Я будинок стережу.
Ну що ж, сама грибочків назбираю, а ти, жучка, мене вдома почекай.
Завітала осінь і до лісу. Листя на деревах стало жовтим, червоним, багряним. Вбралася осінь в шати золоті.
Куди ти йдеш і звідки? І чому сама у лісі?
Я Тетянка, в ліс іду. Під кущами та пеньками, може, я грибів знайду. Голосно так не кричи, краще вже допоможи.
На галявку поспішай, краще там гриби шукай. Мені ж треба поспішати, до діток своїх вертати.
Шла Тетянка далі, та раптом піднявся вітерець та захитав всі дерева в лісі. Зашурхотіли листочки на деревах та посипались додолу. Раптом з-за кущів виглянув зайчик.
Зайчик, зайчик, де мені грибочки взяти? На якій полянці відшукати?
Ніколи грибочки твої шукати. Треба мені шубку на зиму міняти. Запитай у мишки, он вона біжить.
Мишка, мишка, де мені грибочки взяти? На якій полянці відшукати?
Пі-пі-пі, не можу я з тобою грибів шукати. Мені треба на зиму насіння готувати.
Ну, добре, бувайте.
Йде Тетянка далі, під ногами шурхотить листячко осіннє. Раптом з'являється лисичка.
Ой, лисичко, підкажи, де грибочки віднайти?
Вибач, дівчинко, я поспішаю, бо вже дощик накрапає. Шубка в мене дуже гарна, та мочить її не варто.
Осінь швидко наступає, врожаї усі збирають. Дощик йде усе частіше, схованку треба знайти швидше.
Ось ведмедик поспішає, від дощу він утікає.
Дівчинко, ходім зі мною, тут берлога під дубком. Це мій гарний дім, дуже затишно у нім.
Дякую тобі, ведмедику, від дощу осіннього укрив мене в своїй оселі. Ось вже й сонечко з'явилось. Та я прийшла у ліс грибочків назбирати. Не підкажеш ти, ведмедю, де мені їх взяти?
Он у теплії краї птахи відлітають. Ти за ними поспіши, де їжачок вони точно знають. Він грибочки полюбляє, де знайти їх точно знає.
Дуже дякую тобі, ведмедику. За птахами я піду і грибочки там знайду.
Пішла Тетянка за птахами.
Ось же й ялинка, тут пеньок. Та це їжак, а не грибок. Ой,
Це хто тут у лісі сам гуляє? Хто гриби мені збирати заважає?
я Тетянка, в ліс по грибочки прийшла, але крім музики лісу нічого не знайшла. Їжачок, дружок, допоможи. Хоч один грибок для мене ти знайди.
Ось, Тетяночка Полянка, ти грибочків назбирай. Вистачить на всіх тут. Цей рік багатий урожай.
Їжачок, дякую за допомогу. Скоріш збиратимусь в дорогу. Доріжкою я швидко побіжу, грибочок жучки свої покажу. Жучко, жучко, де ти? Поспішаю я до тебе. Не тільки грибочки я в лісі знайшла. Почула я музику осіннього життя.
Ось так наша Тетянка погуляла, звірів зустрічала, грибочків назбирала, музику осіннього лісу відшукала. Ви, малята, теж не зволікайте, за природою ви спостерігайте, безліч звуків навколо нас. Музика зачаровує повсякчас.
У руденьких чобітках ходить осінь по лугах, там, де чобіток ступав, вогником лужок палав, спалахнули полум'ям ліси, сяє сонечко з небес, сіють з неба золотом дощі, осінь — це пора чудес.